Вітаю, шановні митці! З вами знову я, Станіслава Лясота, із курсом проєктного менеджменту в сфері культури від Креативної Європи. Сьогодні у мене в гостях непересічна особистість в сфері творчості, в сфері менеджменту творчості. Я навіть зачитаю, і це ще не всі регалії, він продовжить далі про себе сам. Тож сьогодні в мене в гостях Віктор Рубан, хореограф, дослідник, режисер, перформер, куратор, танцівник, викладач, коуч та продюсер, генеральний директор Ruban Production ITP та представник України у Європейському парламенті культури. Вікторе, дуже рада вас бачити і чути. Я впевнена, що вам буде чим поділитися із нашими глядачами.
Дякую за запрошення.
Тож розкажіть, будь ласка, більше про себе, про ваші ролі в творчості загалом і з початком повномасштабного вторгнення.
Дякую за запитання і за це уточнення, тому що справді, зазвичай в основному я є, перш за все, хореографом-дослідником і режисером, а також я є продюсером і куратором, але з початку повномасштабного вторгнення особливо важливою стала моя складова з культурної дипломатії і з фандрейзингу також, а вже потім <laughs> продюсування, менеджмент, проектний менеджмент і мистецька діяльність як доповнення до цих основних. Чому так? Тому що, скажу чесно і відверто, мені доволі складно як митцю, як режисеру, як хореографу саме зараз працювати в такій ролі ініціатора проєктів або людини, яка його ініціює і запускає. Це емоційно важко, це інформаційно важко. Але, окрім того, я бачу значно більше і ресурсу, і можливостей, і ефекту від своєї діяльності саме в цих решті своїх ролей, особливо в культурній дипломатії і в мобілізації, скажімо так, світової спільноти мистецької на підтримку наших діячів культури і мистецтв, на ініціацію нових проєктів з українськими митцями і так далі.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, більше про Ruban Production ITP, яким чином з'явилося, чим займається. Трошки більше хочеться про це дізнатися, я впевнена, і нашим глядачам також.
Дивіться, трошки передісторії. Можу похизуватися, що, в принципі, на момент створення Ruban Production ITP таке поняття, як продакшн в перформативному мистецтві в Україні не дуже був представлений і не існував. Якщо говорити точно про танець, то я можу впевнено сказати, що це перша продюсерська агенція, яка назвала себе як продюсерська агенція саме в сфері сучасного танцю в Україні. Але це не стільки важливо, важливо трошки глядачам можливо нагадати або адресувати те, що проектний менеджмент, культурний менеджмент насправді поняття доволі нове в українському дискурсі, і воно має безпосереднє відношення до змін в культурі, до культурного активізму в тому числі, тому що після того, як в 2014 році був Майдан і почалася війна, значною мірою культурна спільнота і активісти намагалися продумати і думати спільно гуртом, які мають бути зміни для того, щоб не допустити зазіхань на суверенітет України, на взагалі, як це так сталося, що ми пропустили такий момент, що сталося це побиття студентів, що сталося взагалі ці процеси розвороту від євроінтеграційних процесів дуже стрімко, ці всі тітушки, злочини, наступи на свободу слова і так далі. І одним з речей, про які почали ми говорити тоді, це те, що парадигма культури, яка залишилась нам у спадок з радянських часів, вона про інструменталізацію і використання культури. В той час, як для демократичної країни, демократичної України, дуже важливо перейти з цієї парадигми обслуговування, культура як обслуговування, до парадигми культура як творення, створення і низові ініціативи, адвокація, створення нових форм, пошук нових форм створення, пошук нових форм представлення культури, розвиток незалежного сектору, перш за все. І саме тоді почали говорити про те, що, як не дивно, про це просто не говорилось в публічному просторі так широко, як в 2014-2015 році. Що якщо ми говоримо про культуру і говоримо про створення культури, то де ж наш незалежний сектор? І, відповідно, як він функціонує. І на той момент в Європейському Союзі дуже активно почала винирювати цей концепт креативних індустрій, створення культурного продукту. Я не є фанатом цієї оптики визначення культури, але разом з тим культурний менеджмент став саме одним з складових саме цих нових процесів підсилення незалежного сектору.
І в Україні це почало створюватись. І повертаючись до запитання про Ruban Production, на той момент, в 2014 році, я повернувся з Франції, працюючи на міжнародному рівні як незалежний митець, як залучений митець. Але разом з тим я хотів і повернувся в Україну для того, щоб свій досвід, свої знання і свої можливості їх привнести для молодого покоління і для дуже талановитих митців, які є в Україні, яких їх дуже багато тут. Для того, щоб їх також представляти за кордоном, мені потрібно було на щось спиратися. І тому впізнаваність мого прізвища саме в професійних колах вона вже була присутня, плюс моє навчання, воно має дуже одразу певний кредит репутаційний на світовому рівні. Тому мені простіше було просувати українських незалежних митців з позиції незалежного митця або куратора, так, а саме продюсера, продюсерського центру, лейблу, можна так сказати, за логікою лейблів якраз, на міжнародній арені. І за рахунок цього я зміг консолідувати багато можливостей. Ми змогли напрацювати як команда саме людей, які працюють під лейблом Ruban Production ITP. Ми змогли напрацювати доволі великий партнер пулу контактів інституцій. На сьогодні це професійні контакти в 54 країнах світу. І це більше 3000 професійних контактів від рівня незалежних там мистецьких груп до рівня національних будинків танцю, національних театрів, опер, міжнародних фестивалів, міжнародних ярмарок на всіх континентах світу. Ну, з Африкою складніше. <laughs> Так, там їх складніше вибудувати комунікацію, взаємодію, але на всіх решта континентах у нас є доволі сталі зв'язки, які нам на сьогодні дуже допомагають.
Ну, там просто ще менше. Якщо можна, трошечки більше, що ви вкладаєте в незалежний сектор? От постійно це звучить, я думаю, що і глядачам також буде цікаво, що саме ви маєте на увазі.
Незалежний сектор в сенсі самофінансування, тобто якщо ми говоримо про муніципальні театри або національні театри, так, це державні інституції, скажімо так, бо вони забезпечуються муніципальні з бюджету міста, державні з бюджету держави, а якщо це бувають комунальні, також різні форми власності, тобто це до юридичної специфіки. Незалежний сектор, він має більш складну форму. Іноді це громадські організації, іноді це фізичні особи-підприємці, і іноді це навіть неформалізовані певні об'єднання незалежних митців людей, які працюють там за договорами цивільно-правового характеру, <laughs> якщо говорити такими. І незалежний сектор, він більш складний, але основною рисою його це те, що він є самоокупним, і він повністю генерує можливості фінансування і своєї діяльності саме самостійно, тому незалежний.
Угу. Ну от я впевнена, що це буде дуже актуально саме для наших глядачів, тому що курс якраз же налаштований на те, що менеджмент в сфері культури і Він найбільш актуальний дуже часто якраз якимось приватним театрам, балетним трупам, гуртам і так далі. Тому, як бачите, Віктор працює з цим незалежним сектором, ви можете звернути на це увагу. А ми продовжимо, якщо можна, трошечки більше розкажіть, будь ласка, про поняття фандрейзинг, тому що особисто навіть для мене це така трошечки невідома сфера, і я впевнена, що багато глядачів також будуть зацікавлені, наскільки я розумію, там була з вами створена якась ініціатива, коли почалась повномасштабна вже війна, де організація надавала допомогу представникам якраз перформативного сектору, якісь донорські вливання. Як це все працює, як ви цим всім керуєте, якщо можна, більше про цю частину вашої діяльності, про цю вашу роль?
Дивіться, ну, насправді поняття фандрейзинг, воно в нашому інформаційному просторі існує вже доволі давно, але воно менше стосувалося саме сектору культури, сфери культури. Одна із перших ініціатив фандрейзингових для культури була Big Idea. Можливо, хтось із наших слухачів, глядачів пам'ятає або дізнається про неї. І це дуже цікава інформаційна платформа якраз про різні форми фандрейзингу. Indiegogo є міжнародні платформи. А взагалі специфіка фандрейзингу, вона зараз стосується кожного з нас, тому що всі ви донатили <laughs> або на дрони, або на амуніцію, або ще на якісь ініціативи, або на тварин домашніх, ну, зооініціативи, так? Тому фандрейзингом ми займаємося зараз всі, хто мобілізує кошти на підтримку конкретних ініціатив. Якщо говорити про конкретно мій досвід, звичайно, фандрейзингом займається будь-хто з продюсерів або будь-хто з митців на сьогодні. В зв'язку з тим, що незалежний сектор, він мусить генерувати кошти, фандрейзити кошти, тобто піднімати кошти, да, для створення незалежного проекту. І всі, хто писав грантові заявки, <laughs> всі, хто займався там збором коштів серед своїх друзів на якісь там благодійні ярмарки, благодійні концерти, да, вони саме займалися фандрейзингом. А ми пішли трошки масштабніше, і насправді фандрейзинг знайшов нас як в контексті саме донорської роботи. Да? І ми є доволі таким унікальним, можливо, прикладом саме створення незалежного такого донорської організації знизу, абсолютно з нуля, так? І ми, я маю на увазі благодійна організація, Міжнародний благодійний фонд «Імпульс Трансформація Платформа». «Імпульс Трансформація Платформа», Ruban Production ITP – <laughs> це частина певного спільного проєкту, в якого є більш така комерційна складова і продюсування, лейбл і так далі. І є саме складова для змін, для саме формування нового, яка є більш такою філантропською, більш соціальною місією і так далі. І, по суті, ці дві складові, вони з'явилися одночасно, одномоментно, формалізувалися як юридичні особи, це було в 2017 році. Я є лише співзасновником цієї організації «Імпульс Трансформація Платформа», і я є представником і програмним директором, можна так сказати. На момент повномасштабного вторгнення, коли до мене почали писати, дзвонити мої колеги за кордону, а як допомогти тобі, чи гроші присилати, чи готовий ти їхати, чи треба вивозити когось з твоєї трупи, з тим, з ким ти працюєш, кому потрібна допомога. Я мав чітке розуміння, що я нікуди не поїду, я не можу кинути простір, я не можу кинути своїх колег, я не можу поїхати, тому що важливо бути присутнім, бути включеним в цьому всьому. Але я також не міг ігнорувати, що окрім мене іншим моїм колегам потрібна допомога, потрібна підтримка. І саме таким чином, з подачі Матільд Моньє, моєї кураторки колишньої у Франції, це французька хореографка, одна з таких зірок, ну, на кшталт Піни Бауш для німецького танцю, та Матільд Моньє для французького сучасного танцю. Якось так органічно з'явився фонд екстреної допомоги діячам перформативного мистецтва. Ми сформулювали цю організацію, ми хотіли максимальної прозорості, і тому ми формалізували це на базі безприбуткової організації «Імпульс Трансформація Платформа». Організували сторінку зборів, і що нам вдалося за 2022 рік, це згенерувати і зібрати більше 120 тисяч євро коштів з 23 країн світу.
Це дуже велика сума.
І ми змогли з цих коштів підтримати більше 300, здається, 331 митець, актори, перформери, вуличні митці, тобто люди, які не могли подаватися на резиденційні програми, не могли залучатися в якісь інші ініціативи, ну, скористатися можливостями до фінансування для того, щоб отримати певні кошти. Так? І ми змогли їм допомогти навіть тим, хто знаходилися під окупацією в Херсоні, і це була єдина можливість їм надіслати кошти. Бо зараз ми продовжуємо цю ініціативу Фонд екстреної допомоги діячам перформативного мистецтва.
Але також ми започаткували ще дві програми допомоги – це фонд підтримки проєктів і це фонд відновлення творчістю. Тому що ми хочемо генерувати кошти також за логікою мікрогрантів, підтримки невеликої суми, але на створення мистецьких проєктів вже зараз, саме для митців, які залишаються на території України. Чому мікрогранти? Тому що великі грантові історії – це прекрасно, але це дуже складно. І насправді кількість запиту незалежного сектору є значно більше, ніж кількість можливостей, які пропонують грантові системи на сьогодні. Всі три програми мають зовсім різні критерії і відбору, і оцінки, тому що допомога, екстрена допомога – це називається гранти екстреної підтримки, і це невелика сума, але вона потрібна для придбати їжу, ліки і так далі. І вона не потребує жодного звітування про те, як ці кошти були використані. В той час, як вже проєктна робота і діяльність якраз певних ініціатив, які використовують, застосовують мистецтво і творчість для психоемоційного відновлення, це вже проекти, тобто вони будуть потребувати звітності. А як ми залучаємо кошти? Перш за все, це заходи солідарності, які ми організуємо в співпраці з нашими партнерами з різних країн світу. Тобто ми іноді або допомагаємо їм створити програму, або шукаємо для них контент, який презентує сучасну українську культуру. Це, з одного боку, одразу пітчинг і презентація певних ініціатив за кордоном для їхніх менеджерів, можливо, для біженців з України, або тих, хто зараз знаходиться переміщені особи в інших країнах. Це допомагає їм певним чином бути в комунікації з українцями, які зараз перебувають в їхній країні, а плюс підтримати нас цими заходами в інформаційному просторі і також оголосити про певний збір коштів, які збирають вони, і потім вони закумульовану суму нам перераховують в якості вже зібраного цього донату, фінансової підтримки, які ми вже далі перерозподіляємо. І якщо говорити про підтримку саме митців, у нас є окремий landing page для цього фонду екстреної допомоги. Зараз ми вже завершуємо розробку сайту, де буде викладена інформація по всіх програмам. І там повністю викладено, як подавати інформацію, заповнити заявку, чи де подивитися яку інформацію, да? І які дедлайни, коли будуть анонсовані open call на дві інші програми, яка сума нами вже зібрана для того, щоб ці проекти підтримати, скільки проєктів ми зможемо підтримати, і яким чином вони будуть обиратися і ким. Ось, тобто ця інформація вся буде викладена в мережі. На сьогодні викладена інформація лише по цьому фонду екстреної допомоги, і там є звітність навіть по кожній країні, скільки з якої країни надійшло коштів, скільки міст надіслало заявок, скільки митців, і як це все було розподілено, тобто скільки людей підтримано.
Функціонувати.
Ми на сьогодні трошки призупинили прийом заявок. Чому? Тому що запит дуже великий і дуже багато людей не дуже розбираються. Навіть ті, хто вже подавалися, вони продовжують писати. І, відповідно, це лягає на нас і на людей, які нам допомагають на волонтерських засадах, щоб це опрацьовувати. І щоб не робити дурну роботу, поки ми збираємо кошти для підтримки наступних людей, так? Поки ми зараз не згенерували достатню суму коштів для того, щоб їх розподіляти, <laughs> роздавати, так? Ми трошки призупинили наразі збір заявок, поки ми не залучимо кошти на підтримку тих заявок, які вже були отримані. І ми зараз чекаємо, сподіваємось на підтвердження від наших британських партнерів, і, можливо, ми зможемо в дуже скорому часі підтримати 150 нових митців, діячів перформативного мистецтва протягом наступних 2 місяців.
Це прекрасно. Ну, я думаю, що ми прикладемо зусиль, щоб всі посилання на всі ці веб-ресурси були в доступі для наших глядачів, тому що я розумію, що запам'ятати всі ці назви може бути складно, а це, напевно, буде дуже цікаво багатьом глядачам і зараз дуже актуально. Дуже дякую вам за таку вичерпну бесіду і хотілося б ще наприкінці, можливо, ви дасте якихось три поради митцям, культурним менеджерам, керівникам якихось ініціацій творчих з приводу от нашої тематики, можливо, ще навколо нашої тематики культурного менеджменту.
Я би хотів зосередитись на топ-3 кожного з цих груп, тому що поради для митців, там топ-3 поради – це, по-перше, бути свідомим своєї діяльності, дивитися глибше в те, що робить митець на рівні своєї мистецької практики, тому що дуже легко піддатись на таку спокусу, дивитись на фокус теми грантів або програм і підлаштовувати свою діяльність під них. Але це дуже короткий шлях для мистецької діяльності, тому що ти тоді стаєш заручником, і ти працюєш не з тими темами, які ти вважаєш важливими, і для яких ти готовий шукати ресурси, працювати, створювати реально унікальний контент, бо в усьому світі цінується саме унікальний контент. Так? Тобто ця свідомість, безкомпромісність – це другий в цих речах. І дуже чітке розуміння більш довгострокової перспективи твоєї діяльності, з ким ти працюєш, як ти працюєш, Як хто твоя аудиторія, як ти її розвиваєш. Так, оця довгострокова оптика, вона допоможе бути більш стійкими в мистецькій діяльності будь-кому, незалежно від обставин. Ми розуміємо, що війна, навіть закінчившись перемогою найближчим часом, це лише початок ще більш складного періоду. І тому думати, що у нас все зараз все буде прекрасно, виграємо і буде класно, не буде, <laughs> буде складно, і до цього треба готуватися зараз. Для менеджерів культури, для продюсерів дуже важливий такий один момент – це не сприймати культуру і культурні продукти як продукти, не вмикати оптику бізнесу, тому що це буде рано чи пізно вбивати мистецьке, вбивати експериментальне, вбивати оцю унікальність в проєктах, які підтримує ця команда. Тобто бути, не змушувати митця робити те, що треба продукту, а якраз бути в допомогу митцеві. Це перший. Да? Другий момент – це завжди мати і генерувати кошти з запасом. <laughs> Тому що форс-мажори завжди є. <laughs> З моєї діяльності це завжди так відбувається. І третій момент – це також довгострокова перспектива. Не створювати продукт, який от ви зробили і забули. Створювати продукт, який ви далі будете просувати, презентувати і його вже на моменті створення готувати до промоції. Тобто вмикати оптику промоції і сталості одразу на етапі створення. Це допоможе певні нюанси закласти ще на етапі створення. І третій момент для керівників інституцій. Перш за все, це бути інституцією, культурною інституцією. Себто, якщо ви щось анонсуєте, ви є театром, да? Театром для юного глядача. Справді робити театральний контент для юного глядача, тобто опікуватися взаємодією з аудиторією. Або якщо ви є платформою ініціатив, то бути саме платформою для ініціатив, не займатися своїми власними амбіціями, соціалізації, статусу чи ще чогось, а реально працювати як платформа для певного пулу культурних організацій і так далі, які ви підтримуєте. Тобто, справді відповідати заявленому. Це перше. Друге, це завжди думати про економічну модель вашої діяльності, як ви забезпечуєте потреби ваших тих, для кого ви працюєте. Наскільки це стало, і наскільки це можливо, і як це працює, звідки беруться гроші, як вони перерозподіляються і як забезпечити безперервний потік цього фінансування, або максимально безперервний. І третій момент – це також пов'язано із ну, довготривалою цією оптикою. Відповідати на це запитання, що буде з вашою інституцією через 5 років вже сьогодні, воно має бути закріплено вже на рівні оперативної діяльності. Того, хто в вашій команді працює, наскільки поділяють цінності. Бути свідомим цих ціннісних моментів на усіх рівнях. Це дуже важливо, тому що в кризових ситуаціях саме це тримає команду купи.
У нас в Україні, дай Боже. Да?
Дякую дуже за запрошення. І ще важливо хочу сказати, що наша солідарність насправді визначить те, як ми проживемо, переживемо цей період турбулентності. Тому для всіх нас дуже важливо ділитися досвідом, допомагати один одному, не бути конкурентами, а бути взаємною підтримкою, тримати спину один одного, скажімо так. І тому, якщо будуть якісь запитання чи ще щось, то можна сміливо писати, чи мені особисто, чи через наші соцмережі. І дякую за запрошення, тому що це також можливість для мене поділитися цією інформацією, тому що наявність подібних матеріалів, вони теж важливі, тому що вони комусь є дуже важливою підтримкою. Дякую дуже.